9 травня у Рівному розгорнулася справжня спецоперація із затримання агресивного чоловіка. Переполоху той наробив на проспекті Миру. Він спершу штовхнув жінку, яка йшла тротуаром. Під час падіння у неї розбився мобільний телефон, тож потерпіла набрала поліцейських.
Просто ззаду штовхнув її дуже сильно, і вона впала. Вона була з чоловіком, власним чоловіком. Ну, якби його ще не було поруч, то значить могло це закінчитися. Так, звісно, вона одразу набрала номер 102, одразу описала цього чоловіка.
Уже через трохи на лінію 102 рівняни повідомляли про агресивного чоловіка, який бив вікна у будівлі на тому ж таки проспекті Миру.
Одні патрульні шукали цього чоловіка, і буквально за кілька хвилин вже він почав бити вікна цього будинку, поводитись. Він там викрикував щось, ну, одним словом, поводився неадекватно і агресивно.
На місце виїхала патрульна поліція. Втім, 28-річний рівнянин спілкуватися з копами не бажав. Він спробував від них ховатися у будівлі. Чоловік заліз на горище і забарикадувався там. Тому на підмогу копи викликали роту поліції особливого призначення. Ті вирішили єдиний спосіб дістати молодика через дах. Втім, у відповідь отримали опір. З даху знімали його вже з рятувальниками.
За свідченням брата, у чоловіка, який має проблеми з психікою, розвинувся такий стан, що він намагався накласти на себе руки. Операція тривала 2 години. Його заледве зупинили спільними зусиллями полісмени, роти особливого призначення, МНСники, яким довелося дах розбирати цієї будівлі. Молодий чоловік направлений був до наркодиспансеру, слідство триває. Обставини цієї пригоди встановить слідство.